Усім привіт! Як ви вже здогадалися із назви відео, а також е, по цій валізці, яка стоїть поруч мене. Ну, взагалі, це не валізка, це валізіще. Тут, мені здається, кілограм на тридцять можна напхати всього. Тема сьогоднішнього відео – це е, сумки, валізка у пологовий, а також у післяпологове відділення. Сподіваюся, вам сподобається. Це відео буде досить довгим, тому раджу вам взяти водичку або якийсь перекусик, чайок, кавуньку і починаємо. Отже, чому саме валізка, а не такі популярні ці прозорі сумки, які, які, не знаю, у всіх в інстаграмі, просто у всіх вагітних дівчат, які знімають відео про сумки у пологовий. Скажу так, у Польщі цього не вимагають, тому нам сказали, що можна спокійно приходити із валізкою. Ми спеціально купили велику таку валізку, яка усе вмістить. Вона нам буде і на пологи, і, звичайно, далі на якісь подорожі. Для чого, мені здається, що це зручніше? Ну, по-перше, ці сумки прозорі, так, там усе видно, зручно акушерці або, наприклад, партнеру, який буде з вами на пологах, усе дістати, бо усе видно. Але з іншої сторони, якщо потрібно буде тягати ці сумки з поверха на поверх або, наприклад, коридорами, і акушерка не зможе вам допомогти, а у мене є приклад безлічі дівчат, яким не допомагали, і вони тягли ці торби перед пологами, під час цих переймів і після пологів самі. Ну, це було не дуже зручно. Тому мені здається, що більш зручний варіант – це така валізка на колесиках із ручкою, яка виймається, і ти собі спокійно катунькаєш цю валізку е, по поверсі і переходиш, не знаю, в ліфт або е, до палати, неважливо. От. Ось так виглядає моя валізка усередині. Скажу так, тут ще не все спаковане, але дев'яносто відсотків тут уже є. Отже, перше, що у вас одразу попросять після приїзду в пологовий, це, звичайно, набір документів. Я тут собі склала у одну папку, все підписала, усе розфасувала по таким е, секціям, для того, щоб, я не знаю, в якому я буду стані, може я там буду, не знаю, вити, кричати, плакати, і мені буде взагалі не до того, щоб сортувати ці документи. Тому я заздалегідь посортувала усе, і мій чоловік може спокійно дістати усі необхідні документи, а не вивалювати усю кучу цих паперів і ритися там, шукати, а де ж там група крові, а де ж там УЗІ першого, другого, третього триместру і так далі.
Перше, що я зібрала у пологовий, це велике і маленьке полотенце. Я думаю, що я обов'язково буду користуватися душем. Мені здається, що це дійсно полегшує біль, тому що, наприклад, коли у мене болить спина, я себе поливаю теплим, теплою водою і мені стає легше. І взагалі багато дівчат відмічають, що майже увесь період перейм, а він досить довгий, вони провели у душі, сидячи на фітболі, і їх чоловік або, не знаю, доула, акушерка їх цілий час поливали цією теплою водичкою, і їм було так значно-значно легше, ніж, наприклад, переживати ці перейми, просто сидячи на фітболі у палаті. Далі я взяла пелюшки. Це дві пелюшки, одна тепленька і одна така більш літня. А я ще взяла дві ночнушечки саме у пологове відділення. Одну таку із приємної тканини, бавовняну, і купила цю дешеву е, кошульку, цю дешеву, м, боже, як вона називається, вилетіло з голови, ночнушечку. Вона така спеціальна, одноразова, медицинська до е, пологів. Але що мені в ній не сподобалось, вона, ну, звичайно, що я очікувала від дешевої ночнушки, вона взагалі не дихає, вона не пропускає повітря, вона велетенська, десь ось така, хоча це розмір М. І мені здається, що влітку буде дуже жарко і а, дуже незручно у ній. Але я не знаю, я беру, може мені пригодиться, як ні, ну то просто викину там та й усе. Далі я ще взяла е, такі трусики. Трусики я не буду показувати, але це такі звичайні е, трусики, як трусики-боксерки, не знаю, як вони називаються. Вони для пологів і для післяпологового періоду. Тобто вони такі дихаючі із, сі, із такої, такі сітчасті. А, і для них я ще взяла прокладки, вони такі величезні, зараз вам покажу. Ось такі прокладки. Я взяла такі подклади, це теж такі, якби, накладки, не знаю, як сказати, але вони такі, вони такі великі, мені здається, дев'яносто на шістдесят. Наприклад, якщо я захочу бути на фітболі, або, наприклад, постелити собі на ліжко, або мені буде зручно, не знаю. Просто для зручності, щоб там нічого не витікало, ніде не протікало, щоб мені було комфортно. Я взяла ще три таких, три такі пелюшки одноразові, тому я думаю, що мені їх вистачить. Далі це така звичайна олійка із солодкого мигдалю. Вона потрібна для того, щоб робити масаж, а також для того, щоб акушерка під час цього вогняного кільця, якщо ви розумієте, про що я говорю, вона використовує цю олійку для того, щоб змазати промежину, і це запобігає розривам, різним тріщинкам і так далі. Те, що порадила нам акушерка, це такий термофор із кісточок вишні. Вони його розігрівають у мікрохвильовці, і він стає таким тепленьким, навіть гаряченьким. І його теж можна підкладати, наприклад, якщо є больові, больові відчуття е, у спині. А у мене ці больові відчуття є протягом усієї вагітності, тому я думаю, що це мені е, теж підійде. Це такі звичайні капці у е, пологовий, їх можна мити спокійно, вони йдуть і е, для душу, і можна так по палаті собі спокійно ходити. Я знаю, що деякі дівчата беруть а, окремо і такі гумові капці, і окремо такі теплі капці, ну, звичайні, щоб ходити по палаті. Але мені здається, що це буде літо, це буде жарко, і мені буде зручно ходити просто в звичайних капцях, які можна, не знаю, які швидко висихають, які можна легко помити і не набирати зайвих якихось теплих капців, в яких я сто відсотків не буду ходити. Ну і куди ж без вкусняшок? Звичайно, я взяла з собою вкусняшки, я тут взяла різні снеки. Е, так як я збирала сумки у пологовий заздалегідь, я брала такі снеки, які б не зіпсувалися у е, літній період часу. Тобто я брала якісь такі батончики злакові різні, без цукру, з цукром, не знаю, якісь е, такі жувальні цукерки. Я теж взяла, не знаю, чи взагалі мені це буде потрібно, але такі ж швидкі вуглеводи, мені здається, що вони дадуть трошки більше сил, таких ендорфінів і натхнення народжувати. Взяла ще таку вівсянку, ну і такі різні енерджі-батончики. Ще ми хочемо з чоловіком докупити, вже як почнуться пологи, докупити наші улюблені батончики Кнопперс. Тут я до них просто у Польщі підсіла, але так як вони шоколадні, то ми не хочемо, щоб вони тут лежали, розставали, пливли по всій сумці, тому вже купимо, як, як буде потрібно. А ще я взяла такі накладки на унітаз. Вони одноразові, тут їх, здається, скільки? вісім штучок. Я не знаю, чи у моменті пологів я захочу ними користуватися, але у мене є ще такі одноразові накладки у сумці після пологів. Та мені здається, що однозначно я буду ними користуватися, вони зручні, так набагато зручніше спокійно собі сісти, ні про що не думати і зробити свої справи. Ще я взяла бальзам для губ. Мені здається, що якщо буде так спекотно, жарко, то будуть дуже-дуже сохнути губи, усе обличчя. Тому ще, окрім цього бальзаму для губ, я беру термальну воду. Сподіваюся, що мій чоловік буде мені її розприскувати на усе обличчя, шийку, плечики, і мені так буде трішечки легше.
Ще до цього я взяла резинку для волосся, звичайну, тому що, як я вже казала, буде літо, жарко, це усе буде пітніти, і мені буде зручніше, наприклад, зав'язати собі швидко якусь гульку або хвостик, або якусь косичку, і так буде набагато-набагато зручніше. І ще взяла такий гребінь, але гребінь я взяла не для того, щоб розчісувати своє волосся під час пологів, звичайно, мені здається, там мені буде все одно, як я виглядаю. Але я взяла його для того, щоб... Ну, взагалі я чула на різних курсах для вагітних, що, наприклад, коли ти під час переймів, під час цієї хвилі, під час цього піку стискаєш, наприклад, у руках гребінь і дуже-дуже сильно давиш на руку, то це зменшує біль від переймів, тому що наш мозок, він не може одночасно концентруватися на кількох видах болю у рівній мірі. Ще я взяла кілька звичайних пакетиків, мені здається, вони будуть потрібні, ну, просто для всього, не знаю, щось брудне туди скласти, якусь там ту саму е, ночнушечку, ще щось. Тому такі пакетики варто мати з собою. Те, що мені, як мені здається, може облегшити і допомогти під час перейм, під час цих таких хвиль, інтенсивних, інтенсивних відчуттів, це, звичайно, масажі. Масажі цієї частини спини, попереку. Протягом усієї вагітності я використовую цих своїх маленьких помічників для того, щоб полегшити біль. І мені здається, що під час пологів це буде теж дуже актуально, тому що, як відомо, у деяких перейми вони віддають більше на передню частину животика або там на низ живота, так, а у інших дівчат, у інших жінок більше на е, спину і більше на район цієї поясниці. І мені здається, що я буду <laughs> саме тією людиною. А, може і ні, але про всяк випадок я беру усі свої девайси, якими користуюся кожного дня. Отже, перше, що я беру із собою, це такий маленький зелений м'ячик. Він дуже твердий і це супер для масажу, тому що ним класно робити такий інтенсивний розігріваючий масаж. Чоловік мені вже <laughs> випробував його на всі сто відсотків. Це, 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 ця кулька просто у нас із першого мого дня вагітності, або навіть ще раніше, і користуюсь нею майже кожного дня. Далі це такий масажер, це теж просто моє спасіння. По-перше, ці кульки, вони холодні, вони катаються. І дуже зручно надівати так на руку, і теж по плечам, по, по усій поверхні спини, по, по ногам. Класно так інтенсивно е, масувати, і це теж полегшує біль. Ну і, звичайно, що, як відомо, полегшує біль холод, і мені дуже-дуже допомагають такі накладки на груди. Це спеціальна накладка на груди, але я її використовую на спину, на цю зону, коли вона дуже у мене болить, і мені це дійсно допомагає. Ем, класно також потім використовувати, наприклад, якщо під час годування, під час цих налагоджування лактації, коли буде м- приходити молочко, і груди можуть бути такими твердими, більш такими болісними, то класно накладати такі холодні компреси, і це полегшує біль і знімає набряки. Перше, це такий коцик, це таке покривальце, яким в першу чергу, як дитинка народиться, її накриють, і вона отримує ці наші такі домашні бактерії, скажімо так, мікроби, нашу домашню мікрофлору. Мені здається, це набагато краще, ніж е, мікрофлора лікарняна, тому я беру такий коцик із собою. А, ну і речі для нашої донечки, це будуть перші речі. Я взяла по мінімуму, я взяла такий костюмчик манюнький п'ятдесят шостого розміру. Далі це шапочка, така теж манюнька мишка. Це, боже, де ще? Далі це такі пам-, два памперси, не знаю, який буде розмір, тому взяла найменший, це нульовка, і взяла одиничку, трошки більше. І такі шкарпетки. Що нам ще залишилось пакувати, це вода, а це речі для чоловіка, так як у нас будуть партнерські пологи. Із речей це будуть такі теж капці звичайні, які можна помити, піти під душ, і це будуть шорти і, звичайно, футболка. Ну і телефон, зарядка, як відомо, якісь навушники для того, щоб слухати медитацію або якісь дивитися смішні відео. Я не знаю, що мені буде хотітися під час пологів. Але з такого основного то це усе. Ще забула показати, це набір таких одноразових полотенець для рук, не знаю, або для обличчя, якщо там буде дуже жарко. Але мені здається, що така і навіть замість туалетної бумаги, такий один маленький рулончик теж з собою беру. Добрий день. Не пройшло і п'яти хвилин, кіт уже у валізці. Ти збираєшся з нами, Лілі? Чи що ти хочеш? З нами поїдеш у пологовий? Все, до відзення. І зараз швиденько покажу, що я беру у сумку після пологів. Зазвичай у Польщі, якщо все добре, то це сорок вісім годин ви знаходитесь у пологовому і далі повертаєтесь додому. Якщо це е, кесарів розтин, то це три доби.
Тож показую, що приготувала на цей період. Я взяла із собою такі пелюшки, взяла одну тепленьку, одну таку літню муслінову і одну таку бавовняну, звичайну, теж вона більш така літня, не супер тепла, мені здається, що на цей період якраз. Далі взяла речі для себе. Для себе це буде, я взяла дві такі ночнушечки для годування, вони з спеціальними такими вставками, щоб було легко погодувати дитинку. І взяла один бра, такий теж для годування, тут усе відстібується і можна нагодувати дитинку, не потрібно все з себе знімати, роздягатися і лежати там голою. Ще взяла одну пачку вологих серветок, взяла такий нічник. Мені здається, що таке буде приємне світло, наприклад, якщо у нас не буде жодного нічника, а там ввечері захочеться вимкнути світло, щоб, не знаю, щоб ми з дівчатами могли відпочити, тому що у палаті дві-три дівчини. Ну і кожній було комфортно, взяла такий маленький нічничок. Також я взяла набір памперсів, це тут памперси, десять штук я взяла памперсів нулик, тобто це такий найменший малюсінький розмір, і десять штук я взяла одиничок, трішечки більше. Далі я ще взяла речі для себе. Тут для себе у мене є полотенечко маленьке, також у мене є кардіган. Я не знаю, чи буде він мені потрібен чи ні, може буде дуже жарко, але я не купувала спеціально такий халатик, тому що там, як я знаю, що беруть ночнушечку і для нього спеціальний халатик. Я не ходжу у халатиках вдома, тому купувати його тільки для того, щоб два дні провести у пологовому, я не бачила сенсу, тому не знаю, взяла просто теплий кардіган на вечір, якщо буде, може, холодно. Ще я взяла собі звичайні такі носочки, звичайні труси, якщо, наприклад, я вже зрозумію, що мені не хочеться бути у цих отаких сітчатих трусиках спеціальних після пологових, то я собі ще взяла звичайні. Взяла ще одну пачку прокладок. Це такі великі прокладки після пологові. Не знаю, тут їх десять штук. Чи потрібні вони мені будуть аж усі десять чи ні. Ну, побачимо. Якщо ні, то просто заберу із собою. А речі для малютків, для нашої красунечки. Дві пари носочок, тих шкарпеток, дві пари чепчиків таких. Далі такий сліпік з довгими рукавчиками, закритими ніжками, ручками і штанішки, звичайні такі ползунки, і три бодіки з коротким рукавом. Я взяла Такі, такі полотенечка для дитинки. Теж воно все вже випране, усе випрасоване. Далі це такі вкладиші до бра, до цього, до бюстгальтеру. Як прийде молочко, щоб нічого ніде не капало, ніде не викапувалось, не знаю, там не промокало. Далі, як я вже казала, я собі набрала цих таких післяпологових трусиків. Тут різні розміри, взяла М-ки, Л-ки, Еску взагалі на щось взяла, але, блін, наша мені та Еска, я зараз в неї не влізу, мабуть. Але добре, хай буде. Взяла ці трусики, я думаю, що в них буде зручно після пологів, тому взяла побільше. Ще із такого то я взяла такі подклади гігієнічне. Як же це? А, це будуть одноразові пелюшки. Ще на всяк випадок взяла собі такі прокладки від Canpol, Canpol Babies. Вони теж такі великі, добре поглинають вологу. Далі це така маленька торбочка для е, нашої донечки. Швиденько покажу, розкажу, що тут. Перше, це такий крем під підгузок Bepanthen Babies. Далі це Octenisept. Дехто його радить, дехто ні, але це такий, можна сказати, як хлоргексидин у нас. Також я взяла вітамін Д три. Його рекомендую давати вже з першого дня. Я знаю, що у деяких пологових є вітамін Д три, який дають діткам, в деяких немає, але на всяк випадок я взяла нашу. Також я взяла ножнички. Не знаю, чи вони нам знадобляться чи ні, але взяла на всяк випадок. Також я взяла із собою такі одноразові диски для того, щоб протирати очі, пупочок і так далі. Якщо будуть якісь подразнення, покрасніння, я беру судокрем. А також, якщо буде закладений носик, я беру сіль фізіологічну. Я ще взяла одну тарілочку, вилку, ложку і невеличку чашку для того, щоб мати свій посуд під рукою. Далі це така косметичка для мене. Тут із косметики це такі маленькі, я купила пробнички, тобто такий дорожній набір пластикових пляшечок маленьких. Там я додала свій гель для умивання, якийсь тонік, крем, лосьйон і так далі. Я беру із собою, як я вже казала, це накладки на унітаз. Також беру із собою такі сашетки Tantum Rosa. Це сашетки до підмивання, вони дуже класно працюють як антисептик і вони допомагають зменшити біль. Тобто розводиш одну сашетку із водою і нею підмиваєшся. Ще взяла такі компреси Мультимам. Це компреси, які нам радили у школі батьківства, радила акушерки. І це такі компресики, вони накладаються на соски і на область біля сосків. І, наприклад, якщо є, є якісь подразнення, почервоніння, а скоріш за все вони будуть, тому що якби дитинка смокче, ви тільки звикаєте один до одного і можуть бути болісні відчуття, то ці компреси – це просто спасіння. Ще на соски я взяла Цей крем Purelan від Medela, це чистий ланолін, його теж, я думаю, усі знають, усі рекомендують. Взяла маленьку пачечку. Також я взяла ще таку пінку для підмивання Гінексід. Вона дуже популярна тут, її рекомендують просто у кожній школі батьківства. Дуже допомагає справитися із болем, наприклад, під час підмивання, під час того, як усі ранки заживають. Тобто вона швидко регенерує шкіру і діє так, як антисептично.
Ще що забула додати стосовно автокрісла. Тут у Польщі не випускають із пологового без автокрісла. Ми його вже маємо, нам подарували друзі на гендерпаті. Тому обов'язково ще буде автокрісло, речі на виписку і для мене, і для маленької чоловік нам привезе. І тут взагалі в Польщі як такової виписки немає, ви просто приходите, забираєте малюка і їдете додому. Тобто такої якби церемонії, якогось там святкування тут такого немає. Але може воно і на краще. Я не впевнена, що я б хотіла, не знаю, <laughs> запрошувати багато людей, фотографуватися і е, робити якесь свято. Просто хочеться спокійно поїхати додому, відпочивати, насолоджуватися часом один з одним, знайомитися із малючком. От. Е, і щодо списку речей. Увесь список речей, які сьогодні були, а ще я там декілька згадала, додам, я прикріплю тут, тут в описі під відео.
Як мені здається, я зібрала усе необхідне, щоб мені було комфортно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!